Trouble, blood is in the rocky waters. Hide away your sons and daughters, eat you alive.
Я перепрошую, я вам зробила тут кілька фото. Чи хотіли б ви поглянути?
Dancing with the very devil.
Можу зробити ще кілька. Таке вже спонтанно. Фотографувати? Можете сісти біля неї, так її обійняти. О, супер. Клас.
О, чекайте, мене очки аж горіть.
А обійми свою маму гарно. Ой, супер, ой, супер, клас. Дуже гарно.
Bubbles, drowning
Дякую, Олег. Дякую вам.
let them see your struggles, hiding your tears. Crisis, take advantage of your niceness, cut you up
Можу ще кілька фото вам зробити. Угу.
you're better than them, better than them. You think they're really your friends, really your friends. But when it comes
Ой, дуже гарно.
О, дуже гарно.
Да. У вас талант.
Дякую вам.
Джесі, не мішай, иди сюда. Джесіка.
Я перепрошую, добрий день. Я вам тут зробила кілька фото, поки ви гралися з собаками.
Дякую.
Можу вам показати і зробити ще кілька фото, якщо хочете.
О, Настюшка, ти прям вообще красотка.
Дуже гарно.
Ні, зробіть і зробіть.
Можу зробити, да, можу зробити ще.
Зроби. Давай, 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 давай. Ні, я не хочу, давай. Давай. Ну ти дуже, ти, ти прям супер, давай. Будеш в інстаграм виложити.
Давайте тут спробуємо. Так, зараз. Е, станьте так трохи бочком і е, спинку, да, рівненько. Супер.
Якраз таки фотогенічна. Це я не фотогенічна, да.
Пройтися, прокрутитися.
Ні, ти шикарна. Все, не, не встидайте мене.
Добрий день.
Добрий день. Я дуже сильно перепрошую. Я вам зробила кілька фото. Чи можна я опублікую собі в інстаграм? Просто <laughs> мені сподобалося, як ви виглядаєте. Можете записати мій інстаграм, і я вам можу надіслати, якщо бажаєте. Ось. Можете написати мені в повідомлення, аби я розуміла, які вам фото надіслати. <laughs> Дякую вам.